шістдесятиоднорічний запорожець Олексій Гребенюк волонтерив з дві тисячі чотирнадцятого року. Разом з однодумцями возив гуманітарну допомогу військовим на Донецький та Луганський напрямки. А у лютому дві тисячі двадцять другого року пішов на війну добровольцем. Був командиром взводу сто чотирнадцятого батальйону сто десятої бригади ТРО. Воював на Донецькому напрямку. За чашкою кави чоловік розповів свою історію.
двадцять п'ятого лютого прийшов військкомат, були великі черги. В той день, в тому військкоматі, куди я прийшов, центральний, всі, хто в той день прийшли, нас відібрали сто десяту бригаду, сто чотирнадцятий батальйон. І весь час ми майже, майже весь час були, це села, які знаходяться на центр, там з одного боку Запорізька, з другого Дніпропетровська і Донецька. І ми там кружляли весь час.
Демобілізувався пан Олексій за віком, але вдома сидіти без роботи не зміг. Маючи багаторічний досвід підприємництва, вирішив відкрити у Запоріжжі новий заклад громадського харчування. Тим паче, що і на передовій готував для побратимів. Від моменту відкриття минув місяць, і за такий короткий термін це місце вже вподобали запоріжці.
Кафе відкрилось дев'ятнадцятого жовтня. Ну, от, три тижні, мабуть, так буде. А, ідея виникла десь півроку тому, бо був демобілізований за віком, і треба щось робити, не сидіти. Ну, то вирішив зробити кафе це. Ну, опит великий, я так думаю. Ну, вийшло. Зробив. Ну, тут кухня невелика з точки зору асортименту. Тут основ, основний напрямок це лагм-, напрямок це узб-, восточна кухня. Лагман, плов, чебурек. Це основа.
Пан Олексій розповідає, з усіх страв найбільшим попитом користуються чебуреки. За якість відповідає особисто, адже практично постійно на роботі. Надихають пана Олексія позитивні відгуки відвідувачів.
Років за двадцять тому в мене була вже чебуречна в одному з торговельних центрів міста Запоріжжя, в самому центрі. Вот. І такий дуже позитивний, позитивний досвід. Це більш соціальний проєкт.
Це заняття дає можливість спілкуватися з людьми. Ну, я весь час тут.
Розповідає, коли відкривав це кафе, скористався державним мікрогрантом від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. Подав заявку і буквально за декілька днів отримав позитивну відповідь. Про цю програму Олексію розповів Костянтин Денисов, з яким давно знайомий.
Ну, Олексія я знаю з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він вже демобілізувався, він пішов служити у двадцять другому році, і коли вже демобілізувався, то ми зустрілися, він сказав, що планує відкрити кафе, і так як він має статус учасника бойових дій, я йому запропонував взяти участь у програмі державних мікрогрантів від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. І там можна подати заявку на компенсацію частини витрат на відкриття або ведення бізнесу. Витрати компенсуються до двадцяти тисяч гривень.
Програмою можуть скористатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей захисників України. При цьому людина повинна мати зареєстроване підприємство або бути фізичною особою-підприємцем. Заявку подають в електронному вигляді через сайт Українського ветеранського фонду. Потім заявник отримує підтвердження, що йому буде компенсовано частину витрат.
Ну, у нас є підтверджені ті, кого я особисто знаю в Запоріжжі, це Юля Матвієнко, у неї ферма з вирощування там птиці сільськогосподарської є, вона як учасник бойових дій подавалась, і є також в Запоріжжі дружина учасника бойових дій в АТО, вона відкрила центр дитячого розвитку, і їй для цього центру через програму Українського ветеранського фонду компенсували витрати на купівлю розвиваючих меблів для діточок дошкільного віку.
Коли дається гроші під розвиток, під бізнес, це вже е, говорить о тому, що чоловік, особливо військовий, коли це касається військового, демобілізованого, то що він буде щось робити, розумієте, якось себе реалізує. Це дуже важливо.
Олексій Гребенюк радить ветеранам війни якнайшвидше знайти себе після повернення з війни. Головне – не боятися відкривати власну справу і починати все з нуля. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.